Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії Morel, модель MAXIMO ULTRA COAX 502 MKII. Динаміка розміром 13 см постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція, також фірмова наліпка. Динаміки йдуть захищені металевими сітками. Також є монтажний комплект і два динаміки. Ось такий мають вигляд. Динаміки на дві смуги, як ми бачимо. Магніти у нас захищені гумовими накладками. Монтажна глибина 56 мм усього. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Кошики штамповані зі сталі, дифузор з композитних матеріалів і маємо гумовий підвіс. Номінальна потужність даної акустики 80 Вт, максимальна 140 Вт. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у цих динаміків 89,5 дБ, опір мають 4 Ом. Ось такий вигляд вони мають з захисними решітками.